Всім доброго дня, сьогодні у нас 1 лютого. І У нас вже є відгрузка. Сінтай 244-й. З трьохциліндровим дизельним мотором, Мотор км 385 -й. з редукторним мостом, не кулачковим. Коробка 4 плюс 1, не 3 плюс 1, звертайте на це увагу. Крила передні, задні грузи. А вони були білі, але в такому вигляді були ми їх покрасили в червоний. Передні грузи. Трактор у нас з антифрізом. Сидіння плаваючого типу, повишені, понижені, блокування задніх коліс, куча датчиків, навіска трьохточка, точка, вал відбору потужності 540 на 1000. Два гідроконектора, Гарантія на даний трактор один рік. Відправляється у нас у Перечинський район. З цього ж села у нас позавчора буквально забрали шифе на 240-го. Зараз прийшли хлопці, добрали Сінтая і, напевно, будуть ще щось собі підбирати. Тож, кого цікавить дана модель, Сінтай є в наявності. Всі свіжові поставки. Звертайтеся, доставка безкоштовна.